Пригоди Левчика та його друзів. Подорож до лісу. Знайомтеся, друзі, це Яремко, а це Юстя. Вони двійнята і дуже люблять пригоди. Сьогодні діти прокинулися у гарному настрої. Яремко запропонував поїхати до лісу і назбирати ягід, з яких їхня мама потім зварить дуже смачне варення. Юстя охоче погодилася, адже на вулиці була чудова погода. Тож, довго не вагаючись, Яремко і Юстя вирушили в дорогу. Раптом Юстя і Яремко побачили автомобіль. Та це ж Левчик, їхній хороший друг. Він швидкий та сильний, немов лев. Привіт, Левчику! Привіталися діти. Привіт! Дуже радий вас зустріти. Радісно відповів автомобіль. Діти розповіли, що прийшли у ліс збирати ягоди. Левчик захотів скласти друзям компанію. Яремко і Юстя охоче погодились, адже давно дружать з автомобілем. Раптом діти почули, як хтось голосно плаче. Левчик тут же зупинився. Яремко і Юстя вийшли з автомобіля. Діти побачили річку, яка гірко плакала. Яремко запитав річку, чому вона плаче. Річка відповіла, що вчора тут відпочивали неслухняні діти і залишили на березі багато сміття. А ще річка пожалілася, що немає чим дихати. Рибки почали хвилюватися, що їм доведеться жити у забрудненій воді, якщо вітер занесе сміття у річку. Не хвилюйся, річко, не залишимо тебе у біді, сказав Яремко. Юстя ствердно кивнула головою, а Левчик радісно засигналив у знак підтримки. Діти почали збирати сміття у торбинку. Яремко з Юстею прибрали усе довкола. Річка так зраділа, що не могла стримати радісний сміх. Рибки вистрибнули з води і подякували дітям за допомогу. Левчик посигналив їм у відповідь. Друзі попрацювали і продовжили мандрівку. А торбинку з папірцями Яремко викинув у сміттєвий контейнер. Малята, запам'ятайте, що після відпочинку на природі потрібно прибирати за собою усе сміття. Ніколи не залишайте папірці від цукерок, використаний одноразовий посуд, торбинки та їжу на березі річки або в лісі. Самі так робіть і друзям підкажіть. Вдячні усім, хто дивиться та підтримує нас. Ми приготували для вас багато цікавих сюрпризів. Щоб не пропустити їх, підпишіться на наш канал та поділіться з друзями веселим, розвиваючим відео, запальними піснями і танцями.